Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку засновниця домашнього міні-притулку «Від серця до серця» із Ківерець пані Світлана Юнчик. Вітання, пані Світлано.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Світлано, знаємо, що ви нещодавно почали опікуватися викинутими у лісосмугу цуценятами. Чи можете розповісти про цю щемну історію, як вам вдалося дізнатися про цих цуценят, що з ними зараз, хто вам в цьому допомагає?
Добре, я розповім. Знаєте, ці цуценята вже викинуті десь в ліс понад місяць. Я це дізналася зовсім зовсім давно. Це з недавнього допису на Фейсбуці. І ми поїхали просто туди подивитися. Їх мали забрати, але так трапилося, їх не забрали. І ми подивилися в інтернеті, що мала бути така добра дуже погода, мала бути. І вирішили зробити їм прихисток, накриття. І так і зробили. Ось так я знала про них допису з Фейсбуку, але ці викинуті. І ви знаєте, хочу розказати випадково. Але це людина, це наш військовий Збройних сил України, який опікується цими цуценятками вже місяць. Ще коли вони були маленькими, коли їх викинули, він приходив до них ранений і годував їх. І ви знаєте, це така людина, мене просто вразило його відношення взагалі до людей, до тваринок, до цієї ситуації. Це людина, яка місяць ходила тихо, ніхто про нього не знав. Я бачила про нього вчора на такі є люди, які не хочуть їх про них, щоб вклонялися ним. Він щирий, настільки добрий і настільки відданий якийсь тим тваринкам, що він просто-напросто приходив, ранений, він лікується тут, приходив і їх просто годує. Так щира людина, мене вразив він. Ви знаєте, і саме найбільше вражає те, що люди, які зазнали важких травм, він зазнав важких травм на війні, і ходить цю тварину, В тилу, де все спокійно, люди просто викидають. Це надзвичайно, це не вкладається в голові. І, ну, ось така ситуація. І ми намагаємося їх прилаштувати. Ми написали багато вже про них дописів в Фейсбуці, робимо поширення. Дуже хочемо допомогти цьому нашому доброму, хорошому другові військовому Жені. Йому 33 роки, він сам з Бахмута, втратив домівку, втратив все. Він приїхав з мамою, сестричкою, вони зараз тут в Ківерці. Але ви подивіться, яка ця людина. Це, ви знаєте, це тільки приклад брати, це вклонитися низько до землі цьому воїну нашому, що який показує приклад людяності, приклад відданості, приклад любові. Ось, то ми про цих цуценят, це тільки одна з історій, маленька історія, які от ми пробуємо зараз її розкрутити, щоб люди більше побачили цих цуциків, цих шикарних песиків, побачили це відношення, щоб їх позабирали, порозбирали по домівках, бо ж у них їм там не місце, там чатує на них небезпека на кожному кроці, там траса недалеко, вони вже починають виходити на трасу, там по тим лісовим стежкам їздять квадроцикли. Незадоволені люди, які гримають на них, бо вже вони біжать, гавкають. Ну, одним словом, ми намагаємося їх прилаштувати. Дивіться, які вони хороші. <laughs> Які милі, хороші цуцики.
Пані Світлано, цікаво, давно ця проблема саме там, де це відбувається, існує?
Ви знаєте, ця проблема, певно, вона це проблема глобальна, проблема безпритульних тварин. Особливо в такий зараз період, весняно-літній, початок літа, коли мами кіці, мами собачки народжують цуценят, а добрі господарі в лапках, знаєте, не стерилізують свою домашню тваринку, беруть просто їхніх дітей, вивозять на вірну смерть в ліси, в поля, топлять, вішають, вбивають. Це така проблема. І в нас тут в Ківерцях це теж проблема. Ви знаєте, це теж проблема, яку треба якимось чином вирішувати. Тільки стерилізацію, тільки стерилізувати домашніх тварин, тому що всі безпритульні тварини – це результат цієї безвідповідальності господарів, які відносяться так до своїх домашніх тварин і котиків. То ця проблема, вона існує, і ми намагаємося її вирішити. Ми тут живемо вже, ну, давно живемо. У нас, знаєте, таке місце, де траса недалеко, і всі думають, ось, будинок викину, і хтось підбере. А не думають, що тут вже переповнено тваринками будинок і подвір'я, що нема вже куди їх і забирати. А що ж можна зробити? Їх мусово десь дівати, десь забирати. Оці в мене 23 кота <laughs> і 26 собачок. У нас такий домашній міні-притулок. Ми самі собі так, знаєте, собі так його назвали від серця до серця. Ось, іди, козінька. І це. І от, ну, така ситуація. Це велика-велика проблема. Організували такий домашній притулок. Спочатку були будки, де тільки можна було їх ставити. Будки ставили, ставили, збирали цуценят на трасі, десь побачиш на зупинці, бідне, десь в полі, в лісі викинуті мами з цуценятами. І <laughs> ну, отак забирали, лікували, багато прилаштовували. Скільки не прилаштовуються, лишалися. І як що робити далі? То ми на своїй території збудували декілька вольєрів, об'єднали їх всіх в один великий такий будинок, будемо говорити, і назвали від серця до серця. Намагаємося прилаштувати, але ви знаєте, дуже важко з прилаштуванням. Тим більше, що тваринки, якщо якби були маленькі, гарненькі, а так тварини прості, звичайні дворняжки, яких не хочуть дуже брати, а тим більше з великих порід або середніх, то такі люди не дуже хочуть таких тваринок брати. І вони лишаються в нас, ну, де ж їх потім дінеш? Їх же ж не просто не випустиш, не викинеш.
Пані Світлано, ну і цікаво, яким чином вам вдається утримувати цей міні-притулок, чи є у вас якісь потреби, чи вам хтось в цьому допомагає?
О, дякую за запитання. Знаєте, колись декілька років тому, років, мабуть, 5, років 5 ми утримували, в нас було 11 собачок і 13 котиків. Ось, і ми утримували це все за власні кошти. Я навіть не була зареєстрована ніде, ні в Фейсбуку, я не знала ні волонтерів ківерцівських. У нас на той час в мене було стільки тварин, але скільки ми прилаштували тоді, багато дуже. І ось, знаєте, коли я познайомилася з волонтерами нашими ківерцівськими, я зареєструвалася в Фейсбуці і почала викладати, ну, цих тваринок, цих своїх підопічних. І ви знаєте, були люди, які допомагають нам і трошки коштами, і привозять, наприклад, якісь м'ясні продукти для наших тваринок. О, але найбільше хочу сказати, я сама інвалід другої групи. У мене пенсія невеличка, вся вона йде на утримання, не то, що на утримання навіть, тому що та це мізерна моя пенсія, мінімальна. І вона, ми купуємо за неї якісь там харчі для тварин наших. Найбільша моя підтримка – це мій чоловік. Він все, що заробляє, по суті, все йде на тваринок. Все йде на тваринок. І коли була ще робота, було легше. Коли зараз коли карантин, коли почалася війна, це з роботою стало дуже важко. Але є декілька людей, які от нас підтримують як морально, так і фізично. Привозять, я ж кажу, привозять з м'ясокомбінату, привозять такі брикети. Ну, то буває не часто, але ну, дякую їм за це. От, допомагають коштами люди, які бачать мої у Фейсбуці. Є такі дуже люди, які я їм безмежно вдячна, дуже безмежно вдячна. Ось. А так, зверталася, знаєте, мені сказали, що можна написати ну, заяву, чи як то можна написати, в нашу міську раду, до нашої міської влади з проханням, що, можливо, допоможете там, ну, якщо буде якась допомога, можливо, крупами, чи там якимись кормами, можливо, буде якась допомога, то щоб вони мали на увазі. І ви знаєте, дуже прикро, коли влада, ну, не дуже, якби, переймається цією проблемою. Дуже неприємно мені було почути відповідь на мою заяву, коли до мене позвонив очільник наш і сказав: ви самі собі зробили проблему, тому самі собі вирішуйте її. Ну і так, в такій дуже негарній формі, в якій би можна говорити з жінкою. А тим більше, коли я просто-напросто написала заяву з надією, що, можливо, колись десь буде якась допомога, можливо, хоча б чим-небудь можуть допомогти. Ось, тому, ну, ось так.
Пані Світлано, правильно я розумію, це ви спілкувалися з ківерцівським міським головою паном Ковальчуком, в якого є 140 мільйонів на стадіон, а немає декілька тисяч гривень на крупи для ваших котів і собак?
<laughs> Ось так привезли. Ви знаєте, ще коли я з ним спілкувалася, він ще не говорив про стадіон. Це було, ну, це було скільки, певно, може, з півроку тому.
Угу.
Ось. І вони знають, вони добре знають, що в мене є така проблема, бо я написала заяву, привезли нам допомогу один раз, єдиний, 2 мішечки по 4 кілограми корму для собак. І ще такий пакет, якийсь, в общем, таких паличок для чистки зубів собак. Один такий упаковочка. Це для 50 майже моїх тварин. Я їм безмежно, звичайно, вдячна за це. Але ж, ну, говорю так, як є. І я не то, що там, знаєте, хочу чи образити когось, чи що. Просто мене обурює відношення до проблеми безпритульних тварин. Тому що, ви знаєте, на той час, коли я отримала таку відповідь, я не знала, що сказати. Але потім я, коли в мене цей, знаєте, шок пройшов, я це все переосмислила, я хочу відповісти навіть і зараз пану Ковальчуку, сказати, що це не моя проблема, яку я сама собі створила. Я просто-напросто вирішую, пане Ковальчук, вашу проблему. Тому що якби на теренах Ківерцівського міста всі мої собаки народили по 10-15 цуценят, то це була б ваша проблема. Ну, хоча, можливо, ви не знаю, як би її вирішували, але це я якби своїми силами, замість того, щоб підтримати, замість того, щоб якось порадити, замість того, щоб, ну, і морально підтримати, ну, в такій формі мені відповісти так, ну, я цього не чекала, звичайно. Так що, хай я сказала правду і скривати нічого не буду, він мені це говорив по телефону. Я проплакала потім після того, але вирішила, що я сильна, я зможу зробити те, що я запланувала. І ми от побудували цей вольєр, що ви зараз бачите. Це такий вольєр, це, ви знаєте, я зробила допис в Фейсбуці, люди добрі, допоможіть, тому що стільки тварин, що немає де їх ставити, вже будка на будці і нема де не пройти, не проїхати, нічого. І ви знаєте, дуже щирі люди відгукнулися. Ми на той час, це було рік тому, це от ми недавно його це все збудували, рік тому. Ми назбирали велику, правда, суму, 9 тисяч, щось там з копієчками, зараз точно не пам'ятаю. Ось, але безмежно вдячна за це, тому що всі роботи, які були зроблені, це робив мій чоловік і мій син. Я їм вдячна, це, знаєте, доземний уклін, тому що без нього, без них, без моїх рідних, мого чоловіка, мого сина, цього всього не було. Ось, і ну, так ми збудували. І думаю, що якщо дасть мені Бог ще здоров'я, сили, я не залишу цього, я не пройду мимо тваринки, яка гине, я і так само мої рідні, і мої друзі, які підтримують, волонтери, які є в Ківерцях, дуже хороші люди, які теж підтримують і притулок, і нас, і мене особисто морально, тому що часом руки опускаються, просто сідаєш і не маєш ні сили, і плачеш, і просиш у Бога сили, щоб допоміг це все нести, тому що не можна не хворіти, не можна втрачати сили, бо треба доглядати, треба глядіти, треба до смерті можна доглядіти когось із тваринок, а когось прилаштувати на той час, а когось вилікувати. Ну, це проблема, яка постійна, це постійно, постійно оця круговерть, і ти не маєш права розслаблятися.
До речі, пані Світлано, а чи часто вам вдається прилаштувати якусь тваринку? Як часто люди до вас звертаються, те, щоб одомашнити, забрати у вас домашнього улюбленця?
Так, ми багато прилаштували. Ми багато прилаштували собачок, багато прилаштували котиків. Ось, але ви знаєте, і дзвонять зараз. Зараз дзвонять. Але ви знаєте, я така людина, можливо, це й добре, можливо, і не добре. Я просто так тваринку не можу віддати, просто ось так віддала і забула. А знаєте чого? Тому що коли ти підбираєш тваринку з вулиці, вона стає частинкою тебе. Просто частинкою тебе. І ти настільки, настільки переймаєшся її далі майбутньою її долею, що ну просто кому-небудь я не можу віддати. І ось, ви знаєте, віддаю тільки перевірені руки, їдемо самі, веземо тваринку, дивимося умови. Одні люди приймають, одні, ну, якимось там дивним чином кажуть, ну, для них це дивно, бо вони кажуть, а ви якась організація? Та кажу, ні. Але чому ви так переживаєте? Та кажу, тому що любимо просто. Просто люблю тварин, просто переживаю за них. Ви знаєте, це повеління Боже, Бог сказав, піклуйся про все, що я створив. Ти, людина, я поставив тебе над усім. Це ж не тільки тварини. Ви знаєте, мені шкода, я, ви знаєте, квітів не рву ніколи. Бо мені шкода, воно ж живе, воно так само, можливо, і має, ну, якусь енергетику. Я просто помилуюся тією квіткою, так само деревце, трава, це все Боже творіння, а тварини. Так само і людина, і до людей треба відноситися з милістю і добротою, допомагати всім. Так сказав Бог, так повинні ми робити люди. І не дивитися, чи то добра тваринка, чи не добра, чи то я зможу колись її там прилаштувати, чи вона не перелаштовуватиметься. Якщо ні, то я її не буду брати. Такого не має бути. Ми беремо всіх. І в нас немає <laughs> таких породистих, так, вони всі такі, в нас дворняжки, але вони всі такі хороші, милі, добрі.
Пані Світлано, то яка наразі є потреба у вашого міні-притулку і як можна з вами скомунікувати?
Дивіться, потреба завжди є одна. Це харчі, це догляд, це гігієна. Тому що ми часто миємо гігієнічними різними засобами вольєри. Це медичні якісь препарати, це проглистовка, це от кліщі були весною, дуже багато було, потрібно були препарати, щоб їх обробляти. Це постійно треба. І тварини їдять постійно. І ви знаєте, проблема в коштах, я говорю так, як є. Тому що нема коштів, нема за що купити.
Ні, нічого воно тобі з неба не впаде. Була б робота, були б працювали, заробляли. Коли нема роботи, коли вже такий навіть і вік пенсійний, то оця проблема є постійно. Я, ви знаєте, я вже раніше соромилася, а зараз я не соромлюся, я даю свої реквізити і пишу людям, допоможіть їм. Я завжди за все даю звіти, що я купила, які я харчі купила, які корма купила для котиків, особливо для котів це велика проблема. Якщо собачка, можна ще зварити кашу з різками, зробити такий навар. Да, це дуже затратно в плані часу, тому що ти мусиш виварювати ті баняки. У нас нема нікого, це я одна роблю. І мій чоловік, Толік. І оце, так, оце проблема в харчах, проблема в коштах. Я прошу людей допомоги. І ви знаєте, я завжди пишу свої реквізити, карточки, на яку можна допомогти. Даю звіти за все. Ось, і тому ця проблема в неї постійною. Мені соромно просити, але я собі думаю часом, я ж не для себе прошу, я не їду нікуди, я вже взагалі нікуди не виїжджала. У нас тільки як от стало стільки тварин, нікуди ми не їдемо. Часом виїжджали просто десь на природу. А тепер у нас тут, біля нас є природа, є тваринки наші. І ви знаєте, це так чудово, це вам не передати. Це просто такі антидепресанти проти всього, проти зараз, знаєте, в цей час, коли стільки біди, стільки горя, стільки ненависті от в цьому світі. І ви знаєте, коли ви приходите до них, а воно тобі дивиться, заглядає в очі, обнімашки робить, цілувашки. Пропадає абсолютно всякі погані думки, все. Ти просто воскресаєш і духом, і думаєш, Боже, як добре, що вони є у мене, що вони прилаштовуються, часом прилаштовуються, часом не прилаштовуються, то я кажу так, як є.
Пані Світлано, ви кажете, що часом не прилаштовуються, то яка їх подальша доля?
А вони лишаються в нас. Вони лишаються в нас.
Але це, ми так розуміємо, як якісь ізгої, чи ви спеціальні якісь вольєри їх поселяєте? В який спосіб це відбувається?
Ні, вони в який спосіб? Вони всі разом, вони у нас дуже дружні. Коли вони у нас гуляють, то у нас гуляють всі разом. Ви знаєте, це неймовірно, коли на тебе летить 26 собак здоровезних, ну вже повиростали. Є маленькі ще, є от, наприклад, нещодавно весною сюди підкинули нам двох маленьких цуциків. Я їх назвала Тоша і Жужа. Це, певно, братик і сестрички, хоча вони зовсім різні. Але вони настільки були дикі, що мені довелося їх, такі два маленькі, довелося мені їх приручати. Це було дуже важко. Я їх тільки забрала тільки тоді, коли вони захворіли ентеритом. Я їх забрала, ми їх пролікували, ми їх ну, дали їм такі, знаєте, нормальні умови, все. Ось, і тому оці їх двох тільки маленьких, а всі остальні, вони вже такі більші, до року є, які собачки, яких не беруть чомусь, я не знаю, вони ж всі такі гарні. Ну, бачите, я кажу, люди мають свій смак, всі хочуть, можливо, і такий час, хочуть маленьких, щоб не було затратно, а вони всі великі. Ось, і коли вони лишаються, ну я ж їх не можу, куди ж я їх діну? І от зараз Жужа і Тоша, вони у нас були в маленьких таких вольєрчиках, знову проблема. Ну, вже треба їх звідти забирати, бо ніхто їх не бере. Я їх пощу в Фейсбуці, ніхто їх не хоче брати. І зараз Жужу треба стерилізувати, треба їм щось якесь більше місце робити. Все подивилися, де вже обдивилися в нас на подвір'я, на нашій території. Знайшли місце, де можна ще один буде такий зробити вольєрчик невеличкий. Ось. Тому, ну, лишаються вони в нас. Можливо. Ага, слухаю.
Пані Світлано, от якраз стосовно стерилізації, як часто вам доводиться її робити? І наскільки це затратно?
Ви знаєте, в нас всі тварини стерилізовані, дівчатка, і хлопчики кастровані, тому що я розумію цю проблему.
Угу.
Коти всі, кішечки, собачки. Ось, і тому що, ви знаєте, навіть якщо прилаштовувати тваринку, так, то я повинна бути впевнена, що ця тваринка не народить своїх діток, і ті, ну, господарі, які будуть з цієї тваринки, не викинуть їх. Розумієте? І це дуже відповідально. Я не віддаю тваринок нестерилізованих. Це, знаєте, як аксіома. Нестерилізованих і невакцинованих тваринок не віддаю. Я мушу все зробити, щоб бути впевненою, що надалі вони будуть убезпечені від хвороб і від різних таких, знаєте, неприємних таких ситуацій.
Пані Світлано, і ви,
Тому робимо стерилізацію.
Угу.
пані Світлано, і ще цікаво з вами обговорити тему.
Спочатку допомагала нам Ласка стерилізувати. Ось, а зараз у нас є
Так, будь ласка.
в Ківерцях лікар Ліля Лук'янова. Так, погано чую вас.
Так, пані Світлано, ви кажете, що є
Просимо.
Будь ласка, щось ви питали?
лікар, який допомагає вам стерилізувати, так?
Так, лікар, який допомагає нам стерилізувати. У нас в Ківерцях є Ліля Лук'янова. Так. Вона дуже гарно стерилізує, дуже гарно.
Пані Світлано, ще одну тему хочу з вами обговорити. Ви зачепили про те, що є ті домашні улюбленці, яких часом підкидають вам. Як часто це відбувається? І що ви можете сказати таким людям, які от роблять такі, ну, м'яко кажучи, некрасиві речі?
Ви знаєте, як часто оці всі тварини, що в мене, я скажу, я одненьку собачку, що я забрала, ні, певно, дві собачки, що я забрала з зупинки, на зупинці в Жабці, вони сиділи бідолашки, одних знайшла в лісі, ось забрала, найду лісову теж забрала з лісу з цуценятами, а всі остальні, це всі підкинуті. Ось тут у нас на трасі, під хату вони не підходять, бо ж тут собаки гавкають, вони там на трасі. І вони тако в травичці там ховаються, то на підстанції тут недалеко від нас пищать. От так підкидають. Я не знаю, це не то, що, можливо, до мене підкидають. Ні, вони просто люди викидають. А що сказати тим людям, знаєте, хочу сказати, що Бог осміяний не буває. Оце мої слова тим людям, які це роблять. Що людина посіє, те людина і пожне. Написано так в Біблії. Як людина викидає тварину на вірну смерть, і то не на просту смерть, а на смерть голодну, на смерть страшну від хвороб і від болі, то хай та людина не сподівається, що буде мати благословіння в своєму житті. Тому що Бог осміяний бути не може. Нехай ті люди завжди пам'ятають, що бумеранг прийде колись і до них. Якщо не до них, ну то можливо, вони зрозуміють це пізніше, на своїх дітях, на своїх внуках, але просто так нічого в цьому житті немає. І не просто так, ви знаєте, я за своє життя отак часом роздумую. Не просто мене Бог привів сюди в Ківерці, бо я не ківерецька сама. Не просто Бог допоміг нам збудувати хату, яку я мріяла завжди десь бути на Україні, десь біля лісу. Це ж не просто так. Не просто так, що я зустріла таку людину, як свого чоловіка, який просто душа і серце моє, і моє життя, і моє все. Ми почали піклуватися про цих тваринок недаремно. Значить, ця наша місія на цій землі така. Будемо її продовжувати.
Дякуємо вам, пані Світлано, за небайдужість, дякуємо за ваші вчинки. Ну і дійсно, мабуть, треба подякувати від всього міста Ківерців, і особливо від міської ради. І таким чином ви дійсно вирішуєте цю проблему з безпритульними тваринами в Ківерцях. Ну і ганебна поведінка пана Ковальчука, який має сотні мільйонів та на стадіони, мільйони на всякі трактори, на бензовози, а кілька тисяч гривень для бездомних безпритульних тварин. І, зокрема, щоб підтримати такий притулок, як у вас, у нього немає. Ну це ганьба, ганьба на всю Україну. Але, пані Світлано, тримайтеся. Дякуємо вам за розмову, дякуємо за вашу працю. Засновниця домашнього міні-притулку «Від серця до серця» із Ківерець Світлана Юнчик була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Сподіваємося, наші глядачі і радіослухачі теж долучаться до доброї справи і допоможуть цьому притулку існувати і підтримувати тварин, які потребують такого догляду. На все добре, пані Світлано, тримайтесь.
Нехай щастить.